Вітаємо всіх на нашому каналі. З вами Totus Traktor. І сьогодні рубрика «Розвантаження контейнерів з Японії». Настає холодна пора року і більш актуальними стають трактори з кабінами. До вашої уваги один з таких 34-сильний Kubota KL34 з швидкісною коробкою передач. Другий з кабіною теж Kubota моделі КЛ на 33 кінські сили. Такі моделі, до речі, по ціні в районі 14-15 тисяч умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. І ще один трактор з кабіною Kubota GL 320. Ґрунтофреза теж буде присутня при продажі. Ціна такого трактора буде складати 12 600 доларів. До пари ще один Kubota KL33, кабінка ціла вся, по фрезі, шинам будемо дивитись далі. Черговий гарний і надійний Kubota KL 210. 21-сильний трактор. І бачимо КПП механічна, реверсивного типу. Це, до речі, найменший і найдешевший із серії КЛ тракторець. Також по наявності буде Kubota GL 241 на 25 кінських сил. Це вже другий контейнер розпакували. І першим виїхав Kubota GL 280 з кабіною і фронтальним навантажувачем. Саме в такій комплектації він приїхав без фрези. І ціна приблизно буде складати 13 600 умовних одиниць. Отримали також янмарів, малюків. Ось бачимо АФ-18, трьохциліндровий з реверсивною коробкою передач. А ось іще один, менш потужніший, АФ-16 на 16 кінських сил. Класичний Kubota GL23 теж присутній у постачанні. І декілька малюків ще покажу, що вивантажили. Kubota JB17 в стані майже нового трактора. Тут 200 з чимось мотогодин взагалі. Чотирьохциліндровий на 20 кінських сил Kubota X20. І найменший тракторець поставочки, двохциліндровий, 10-сильний Kubota GB110. Буде також доступний ось такий красень, чотирьохциліндровий з гідропідсилювачем керма, плаваючою навіскою і механічною коробкою передач Hinomoto NZ210. Два жели 23-х отримали в постачанні, можна пообирати. І два жела 241-х, але цей на механічній коробці передач. Теж обирайте, яка більше вам підходить.
Вже трохи такий побільший Кубота L1 315. Чотирьохциліндровий з реверсом. Буде доступний незабаром. Навантажувач не від нього, якщо що. Кому потрібний не дуже потужний і габаритний трактор, але з кабінкою, ось, будь ласка, Kubota GL 260. 12 100 коштує така модель трактора. Ще до компанії малючок Kubota B117. Простий і дуже надійний тракторець для невеличкого господарства. Досить таке велике різноманіття приїхало по моделям. Тут і Асті 155, вже з трьохточкою і плаваючою навіскою. Кубота GL27 буде укомплектована оригінальним навантажувачем і ґрунтофрезою. Хто бронював, скоро вже буде працювати на ньому. Крайній тракторець поставки сьогодні Kubota GL261. Виглядає просто супер. На секундочку, трактор випуску кінця 90-х років. Хто телефонував, шукав саме такий 261 на механічній коробці, ось, будь ласка, скоро надійде в продаж. На 31 трактор сьогодні у нас стало більше. Всі доїхали цілі, неушкоджені. Триває процес зборки, перевірки, і незабаром ви зможете приїхати та протестувати будь-який на наших майданчиках в Одесі, Вінниці та Рівному. А ми на цьому з вами закінчуємо огляд. Бережіть себе і до нових зустріч!